Всім привіт! Покажу зараз, що в Рівному є вже на видачі. Це Колеос, ось такий 2008 року. Цікава версія, можна сказати, така трохи ексклюзивна автівка. 2008 року, я от правда не пам'ятаю, що фарбовано, зараз пройду приладом, скажу вам точно. Він на лінзах, бачите, лінзована оптика, передній і задній парктрон, омивачі, ДХОшка така, це, хто не знає, це по заводу ДХО, це не доставне, вони з салонів так ішли. Оригінальне лобове вітрове скло, датчик світла, сенсор дощу, має автомобіль панораму, безключ на всіх дверях. Цікавий такий ексклюзивний салон, бачите, панорамка, салончик ось такий, світленький, коричневий. Треба підстирати ще трошки сидіння, бо після хімчистки десь проступило щось, то ми достираємо, будуть ідеальні, як нові. Світленька така кремова шкіра. Прикольно виглядає, він вирізняється серед інших колеосів. Шторки, все є. Ну тут єдине, комплектація хороша, але нема босе і підігрівів. А так, в принципі, все абсолютно. Тут все гарненько позаду. Зараз покажу більш детально. Це 2008 року. Він. Так, що в нього є ще? Є фаркопчик. Багажник повністю комплектний. До речі, от зверніть увагу, який багажник машини. Взагалі, от карти, нічого абсолютно ніде не коцнуте. Ну тут стандарт, докатка. Якби. Чи тут не докатка? Ні, докатка. Стандартна докатка і ось такий, як він? Домкрат. Знак аварійної зупинки, фаркоп, на якому зараз покажу ближче. Ну тут яблучко видно, яке що майже не возили. Це, в принципі, бонус в карму Колеоса. Багажник майже ідеальний, треба постелити коврика, щоб його так зберегти. Полка присутня. Що тут ще у нас? Ну, диски легкосплавні, непогана гума. Диски колодки теж непогані. Тут все добре. 4 склопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал. Друзі, цей пластик знятий, тому що хочемо зараз замінити лампочку в ксеноні. Згоріла лампочка ксенону. ЄСП, управління повним приводом 4х4, допомога при спуску з гори, Bluetooth, двохзонний клімат-контроль, електростояночний тормоз присутній. Ну, тут така стандартна комплектація, 2,5 бензин, 198 його пробіг цього Колеоса. Ну, якось так. Ціна. Так, давайте пройдемось по Колеосу. Оригінал. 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 Капот добре.
Тут добре. Так, чекайте, тут, певно, нічого не фарбовано. Ну, зараз пройдемось. Так, отут на арці є подряпина, я зараз її покажу. Але, певно, що завод окрас. Да, Колеос не фарбований. Ціленький. Гарний. Так, по кузову все добре. Не фарбовано. Так, що тут на задній арці? Значить, задня арка була зачухана. От видно, так, подряпини. Ми його не фарбували. Значить, давайте так. Захочете, можемо задути. Чи є сенс вирішувати вам? Ну, буде фарбоване і буде трішки тут накладено шпаклівка. Однозначно, тому що, ну, ідеально так прямо не виведеш. Будуть показники район 250-300 мікрон. Ну, як шпаклівка, буде більше перетірка, скажімо так, а не шпаклівка. Ну, тому, якщо вам цікаво, він 196, 198 оригінальний пробіг. Тут по доопрацюванням залишилось по ньому, що зробити? Залишилось от, ну, під чистим сидінням ці плямки, ті, що залишились. А так, що? Кермо ми пофарбували і ручку. На жаль, я, блін, забув зняти, як воно виглядало до, але зараз вже виглядає чудово. Здається, така гарна, ексклюзивна, в принципі, по салону ексклюзивна автівочка. Якщо вона вам цікава, то можете набрати по телефону. Коври такі прикольні, ворсові, товсті. Я, чесно сказати, в перший раз такий бачу. І салон таких салонів у мене були вони, ну, прямо вкрай рідко. Якщо цікаво, наберіть по телефону, який є в описі до цього відео. А, ще отут чухан є, бачите? Біля парктрона. То чухан. Тут якась така мікром'ятинка на бампері. Тут пару таких цяток десь торкнулися до чогось. Ну і отут чухан. А лампочку ксенону треба замінити. Бачите, ми вже туди лазили, треба замінити, дістати. Не так просто, до речі, фару дістати. Треба знімати, скидати частину бампера, щоб дістати фару. Так, отут у нас що? Тут була вм'ятинка, тягнулася, але бачите, вона зробилась, її майже непомітно. Ото цяточка залишилась подряпинка, і тут цяточка подряпинка. Восьмий рік, ціна без торгу, доступний в розтермінування і доступний в послугу доставки по Україні. Ксенон, парктрони, безключ, панорама, гарний салон, цікавий, ексклюзивний. Ну, така цікава автівка. Фаркоп є, хазяйська, кому цікаво. І що? Фокус готовий. Фокуса теж зараз покажу. Ну і фокус. Давайте пройдусь по фокусу. Він вже готовий. Коврики постелені, хімка зроблена.
Фокус 2012 чистий рік, це 1,6 бензин MPI. Можемо поставити газ на нього, якщо вам цікаво. Десь район до 400 євро газ буде коштувати. Він на такій цікавій, в принципі, комплектації є фаркоп, круговий парктрон, парк-пілот навіть є в ньому. Тобто не просто парктрон, а навіть парк-пілот. Може автоматично автівка паркуватися, хоча з механічною коробкою це не зовсім зручно. Він не фарбований. Теж зараз швидко пройду. Машина в оригінальному окрасі. Так, пластик не покажу. Так, тут. Я не буду багато там приділяти уваги цій темі. Хто хоче, ви все одно приїдете, будете переміряти. Тобто тут навіть без сумніву. Так, капот. Так, оригінальний окрас. Що тут в комплектації в салоні? Звичайне кермо тут не модне, 4 підйомника, складання є дзеркал, підігрів лобового. Чи немає? Ні, підігріву лобового немає. От бачите, є автоматичне паркування, блютузик, якого теж тут немає. Ні, блютузу немає. Кондиціонер. Ну, така комплектація, в принципі, не дуже потужна. Але 12 рік, 142 тисячі має автівка оригінального пробігу. Салон фактично ідеальний. Це у нас плівка від коврів, які от приїхали. Теж під оригінальні. Гарненькі постелили. Чистий, нефарбований, 12 рік. 8600 доларів ціна. Також кредит, розтермінування, немає полички. Можна затонувати по бажанню. Тут піна, компресор, крюк і знак аварійної зупинки є. Треба поприбрати багажник, бо щось вже поналітало через ці вітри сюди якогось сміття. Отакий Ford Focus. Кому цікаво, наберіть по телефону. У нього, до речі, така прикольна комплектація в плані того, що там парктрон є круговий, є туманки. Цікаво, що підсвічується, коли підходиш до автівки, відкриваєш, що тут світиться. Ну, досить теж так цікаво зроблено. І 1,6 MPI простий бензиновий двигун. Комплектація зовні щось трохи є, є фаркоп, є диски, є парк-пілот. В салоні фактично комплектація ближче до бази, але 4 підйомники і складання дзеркал з підігрівом теж присутні. Аербегів у нас 6. Ну, не зовсім база, да, бо 6 аербегів. Зазвичай аербегів йде тільки 4. Якщо під базу комплектація, тут аербегів йде 6. Якщо цікаво, набирайте по телефону 8600. Ціна в Рівному, Колеос в Рівному. Ця машина теж в Рівному. Тобто, якщо цікаво, то можете приїхати по телефону в описі до відео, набрати, поговоримо, приїдете, придбаєте.